Частину коштів з продажу квитків передає на потреби ЗСУ, а нині допомагає мешканцям Херсонщини. У Рівному відбувся концерт української співачки Анни Трінчер у рамках всеукраїнського туру. Побували на концерті і мої колеги.
Анну Трінчер з нетерпінням чекають у Рівному, бо вона...
Вона класна.
А яка пісня тобі її найбільше подобається?
Школа.
Я думаю, що для людей якась така от розрада, можливо, в музиці все рівно потрібно, не дивлячись на складну ситуацію.
І співачка відразу запалює зал своїм хітом, який став вірусним. Анна Трінчер їздить Україною та дає благодійні концерти на підтримку ЗСУ. Критикам, які говорять, що концерти не на часі, відповідає наступним чином.
Такі концерти, крім того, що несуть дуже класну благодійну мету, вони в першу чергу несуть соціальну мету. Бо нам треба усім відволікатися, розслаблятися, нам усім треба збиратися силами, отримувати натхнення. І найкращий заряд адреналіну і емоцій – це якраз концерти. І, звичайно, коли люди виходять після концертів з гарящими очима, знаєте, вони готові працювати, вони заряджені, вони натхненні, це є нам дає донати в великій кількості, бо люди не працюють, не отримують зарплатню, не донатять.
Окрім запальних та драйвових пісень, в арсеналі Анни Трінчер є й ліричні композиції.
Метелики, а я кохаю до істерики.
Драйвово та позитивно в такому руслі проходять виступи Анни Трінчер по всій Україні, а у Рівному вийшло ще й дуже атмосферно.
Готові всі разом, Рівне! Я буду за тобою. Це не повернеться вже ніколи. І дуже
Окрім Рівного, Анна Трінчер виступить також у Луцьку, Житомирі, Чернівцях, Вінниці, Одесі, Львові, Ужгороді, Івано-Франківську та Хмельницькому. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.